Так, приїхали оглядати Субаріка. Так. Скло без сколів абсолютно. Немає радарів. Ось. Тут все добре. Панорама, плівку з капота таку зняли. Там лишилося. Тут лишилося. Може, це так її пришльопали, бо якось воно дивно виглядає. Так. Бампера в зазорах, такі от фендера. Гума у нас Made in Japan 21-го року. Bridgestone. Літо. Гальма без зносу. Колодки теж як нові. Диски не поцарапані ніде. Ось амортизатори. Тут все порядок. Фари без плівки, але сколів немає. Діоди. Фари Subaru Bi-Functional LED Headlamp. Мають бути діоди. Хром без сколів. Камери тут немає передньої, там бджола залетіла. Там теж пару бджіл залетіло. Так. Тут немає ніякої решітки, така от нора. Так, капот без м'ятин, без зауважень. Фари, зазори. Тут усе добре.
Это клей от пленок.
Угу.
Тут пленки буде наклеєно, заклеил.
Угу. Хорошо, я зрозумів. Добре. Тут у нас землі, грязі вона не бачила. Пружинки, все відповідно ціле. Гальма те ж саме, супорта не ржаві. Це просто клей на плівки були. Так, зазори тут усе добре. Такі от накладки. Хром. Так. Тут усе добре. Якихось зауважень я не бачу. Subaru, Subaru, дат немає. Там теж скло було Subaru. Хромовані накладки, ті лінії, рейлінги. Гума така ж сама, Bridgestone, диски.
Фітінги як нові. Тут усе добре. Так. Вихлоп чистенький. Машина з Турції, турчанка. Симетрично повний привід. Зазори все добре. Скло Subaru. Плівка. Не знаю, вона якось так грубовато наклеєна. Транспортувальна. Так. Тут у нас все добре. Диски без царапин. Нравится.
Ну, вот какой-то из них. Или же Рено Зоя, если что.
Угу. Зойка неплохая. Только надо брать после 19 года, там уже батарейка на 52 киловатта на 400 километров. Панели алюминий, до 100 у меня нули показывает. Вот, нули. 102 это металл феррум. Нули. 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 Нули.
Это тоже алюминий, да?
Капот алюминий, да, крылья алюминий.
Так, ну, скоро все алюминий.
104. Ну, все не все, они облегчают, но
То, что облегчает, это точно.
чтобы как-то топливо, чтобы показатели показать, чтобы она легче была.
Ну, что меня удивляет, вот даже с этим пробегом говорят, что типа после 1000 километров, мне говорили, она еще не, ну 9,3 показывает по городу.
Угу.
Я, конечно, аккуратно езжу, это по городу.
Угу. Угу.
Не знаю, насколько можно верить, я до полного залил, пока это
98, 104,
с бензином пока проблемы были, тут позаливал, только вот эта четвертушка бака такой.
99, 98, 102.
Пластмасса.
Угу. Вот это железо.
И железо.
109, 112, 59, 97, 104, 99, 100, 95, 109, 107, 112, 108, 107. То есть она вся в родной краске. Сейчас попробую позаглядывать немножко с колена. Снизу, что смогу. Не знаю, с колена. Что там видно, не знаю. Но...
Да, насколько
Салон. Все м'якенько. Запах нового автомобіля абсолютно. Плівочки захисні. Тут якась історія така лежить там. Звичайні коври, плівки. Ну да, запах нового автомобіля. Це у нас не шкіра, як на мене. А це всередині ніби шкіра. Можу помилятися. Перфорація. Така от історія. Грязь, нормал, режим їзди, варіатор, клімат, монітори, диски є такі. Там ще якийсь службовий бортовий комп'ютер. Не знаю, чи максимально, є трошки заглушок. Електропідіймання багажника, відключання системи стабілізації, автосвітло, мультимедійка, звук. Ну, не знаю, таке відчуття, що це все не шкіра.
Не можу, можу помилятися. Можу помилятися. Абсолютно, бо зараз такі матеріали. Так. Концевичок натисну. Пробіг не показує поки що. Зеркало звичайне, без автозатемнення. О, тут у нас панорама. Скло без підігріва, ну, повного. Така от величезна панорама. Так, ліве сидіння, тут пластики. Тут все м'якеньке. Фокус. Тут звичайні коврики, кармашки, ззаді USB зарядки. Сидіння нові абсолютно. Підлокітник там, мабуть, нічого, крім підстаканників. Там якісь ниточки, то таке. Ось, потолочок чистий. Тут скоб ніяких немає, ущільнювачі додаткові. Тут у нас усе добре. Прострочки. Такі от виконання. Так, торпедка. Так, тут усе добре. Ось, в принципі, зауважень якихось нема. Та я зараз. По ременям безпеки 21 рік. Ось тут усе без зауважень. Це там щось якесь. Все, нічого. Так. Тут трошки нижчий дах із-за панорами, тому що їй кудись треба ховатися. Двері закриваються приємно, тихо. Електробагажник. Так, тут не відкручували. Тут ціле. Тут ціле. Тут ціле. Багажна шторка. 12 вольт, складування сидінь. Складування сидінь, музика. Два ряда, це не трьохрядна. Там має бути такий от органайзер. Це кочерга до домкрата. Тут у нас плівочки з сидінь, органайзер і докатка. Угу. Дякую. Угу.
Так. Замикання всього автомобіля і закривання багажника. Камера заднього вигляду, діодні відкривання. Ага, скло окремо. Ага, це замикання просто всього автомобіля. Так, щось хотів я ще на предмет утопленників. Тут бруду ніякого, води немає, бо в Києві трохи модно. Педальки, ржавчинки. Ну і запаха ніякого немає. Ось. Вологи я ніби якоїсь не відчуваю під сидіннями. Зараз глянемо роз'єми. Тут теж ніби все чисто. Так. Тут ніби ніде землі, води немає. Так. Підкапотка. Машинка приїхала тепла звідкись. Тут все добре, ржавчинок, пильнички. Капоти не відкручувались. Тут усе як нове. Ну, може, там десь пилюка прибилась. Subaru. Кліпси однакові. Поролончики чисті. Жапань. Так. Моторчик, якщо кому цікаво, модель FB25. Ось. Окислів ніяких не бачу, кругом чистота, ржавчина, землі, Subaru. Вуха не поломані, кліпси однакові, капот не відкручувався. Тут порядок, ну тут банально десь пилючка попала, маси не відкручувались. Заглянемо, щоб тут нічого киселя не було ніякого. Ну, тут мухи не сиділи. Так. Так. Масло чуть вище середини. Так.